Наша нова печечка. Такий маленький кулерок, малюсенький, який стоїть на всіх пальниках. Дивіться, що робить. Метрова труба у вогні. Це все нагріває внутрішню трубу. Тут воздушна рубашка, ззаді улітка, і оттуда йде теплий воздух. Це питання до того, який кулер, слабий чи не слабий. Він бешений просто. Вітаю, друзі. Приїхали на вентилятори. Подвійний кулер для пальника на відпрацьованому маслі. Кому потрібно, замовляйте. В наявності вже там півтисячі штук. Тепер е, будемо відправляти в день замовлення.